Середина червня – саме час дати гортензії правильну підживку. На цьому етапі їй вже не потрібно азот, він дає лише зелень. А от фосфор і калій – саме те, що потрібно для рясного та тривалого цвітіння гортензії. Я використовую спеціальні добрива для гортензій або універсальне. Для квітучих головне, щоб без азоту. Можна взяти монофосфат калію, чайна ложка на десять літрів води. Щоб підтримати кислотність ґрунту, раз на місяць додаю в воду дрібку лимонної кислоти і все. Поливаю підживкою по вологому ґрунту. І через два-три тижні бачу результат. Бутони більші, цвіт яскравий, гортензія дякує, а сад перетворюється на суцільну казку. До продажу у мене є більше сорока різних видів, сортів гортензії волотистої, і в горщиках є, і з відкритого ґрунту, і на опт є. Тому, якщо бажаєте, пишіть мені в особисті повідомлення. Якісні посадкові матеріали.